Всім доброго дня! Ось такий автомобіль сьогодні зранку запропонували нам на продаж. Це є Renault Megane дві тисячі дванадцятого року, чорного кольору, на гарних легкосплавних дисках, в комплектації Bose. Даний автомобіль, цей продавець, в якого ми майже постійно купляємо автомобілі, перевірив для нас стан лакофарбового покриття. Весь автомобіль в рідній фарбі. Як ви бачите, гарні сімнадцять легкосплавні диски. Резина теж непогана. Також всередині знаходяться ще чотири додаткових зимових колеса. Правда, не можу вам точно сказати, чи на дисках, чи просто резина, але є. По комплектації передній, задній парктронік, камера заднього виду, фаркоп, е- E S P, Bluetooth, а от на желізних дисках, бачите, добре не додивився, на металевих дисках. Тобто повністю весь комплект у вас виходить і на літо, і на зиму. Вартість даного автомобіля становитиме в Україні дев'ять тисяч двісті доларів з повним пакетом документів. Кого е, зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати. На сьогоднішній день він, <clears throat> він є актуальний. Номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Більш детальну інформацію про цю машину можу вам сказати в понеділок, тобто кого зацікавить. Сьогодні він є доступний, тобто я його поки не резервував, але можу передзвонити, зарезервувати і, в принципі, вже пригнати автомобіль з понеділка. Отже, вартість <clears throat> дев'ять тисяч двісті, рік дві тисячі дванадцятий, пробіг в даному автомобілі двісті п'ятдесят одна тисяча. Є сервісна історія, також я думаю, що на такому пробізі вже замінено всі, е, повністю всі агрегати, які було потрібно замінити на сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч. Тобто помпу, ремні і ролики, дистриб'юцію вона пройшла. По автомобілю проблем немає, людина зробила комп'ютерну діагностику, в нього все це є. Е, за стан автомобіля відповідає. Отже, телефонуйте, номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Підписуйтесь на мій YouTube канал. До побачення, до нових відео.